Так, доброго дня. До вашої уваги причеп 1 ПТС 2В. Причіп самоскид. Довжина кузова 2,80, ширина 1,70 м. Вантажопідйомність у нього 3 тонни. Це для тракторів, ну, від 30-35 кінських сил і до 80. Висота борту у нього 50 см. Більше робити не треба, при привороті назад впирається бортом у землю. Так, стоїть циліндр під новий підйом кузова, тут все нове. Стоять колеса 10 і 0 75 R15,3. Світлотехніка, підсвітка номерного знаку, причепи всі йдуть з документами. Ось такий прицепчик. Замовник замовив такий яскравий червоний колір. Так, зараз перейдемо до другого причепу. Для тракторів 24 кінських сили. Тобто ми маємо причеп 1 ПТС 2. Це причеп без довжиною. Довжина кузова 2,50, ширина 1,50 м. Ступиці стоять Кнот Автофлекс. Диски стоять німецькі також. Це для вантажних причепів, він потовщений. Вантажопідйомність цього причепа 2 тонни, шини стоять 215 70 R15C. Навантаження на шину, це одне колесо тримає 1150 кг. Також на ньому встановлений циліндр підйому кузова. Перевертає назад з документами, ну це для тракторів 24 кінські сили. Причепи є в наявності, так що замовляйте.